Що говорить Святе Писання про положення тіла в молитві? Розглянемо уривок Євангелія від Марка. Коли Ісус вирушив у путь, до нього підбіг один чоловік і, впавши на коліна, запитав: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» На колінах цей юнак питає про вічне життя. Чому він упав на коліна? Хіба не міг поставити це питання Ісусу стоячи? Цей юнак знав, що він прийшов до Бога, він розумів, до кого він звертається. Сам Бог вимагає до себе поваги. Бог сказав Мойсею, коли він хотів підійти до палаючого куща: «Відійди, здійми сандалі свої, бо місце, де ти стоїш, то свята земля». Ще один приклад Євангелія від Матвія. Преображення Господнє на горі Фавор, поява Мойсея та Іллі та слова Бога Отця про Христа як Його улюбленого Сина змусили апостолів впасти на свої обличчя, тому що вони усвідомили божественність Отця і Сина Божого, а це вимагає прийняття належного ставлення духу і тіла. Молитва на колінах свідчить про нашу найглибшу пошану та відданість Богові. Ісус Христос, втілений в нашій людській природі, на колінах перед Богом Отцем, є для нас досконалим прикладом для наслідування і відповіддю на питання, в якому положенні краще молитися. Ісус у Гетсиманському саду впав на землю і молився. Євангеліє від Марка. Він упав на своє обличчя і молився. Євангеліє від Матвія. Він упав на коліна і молився. Євангелія від Луки. Ісус молився всім тілом і душею. У щоденнику святої Фаустини Ковальської ми читаємо, що людина ніколи не стає більш людяною, ніж коли вона схиляє свої коліна перед Богом. Сам Господь Бог через пророка Ісаю сказав: «Переді мною прихилиться кожне коліно». Божественна присутність вимагає прийняття належного ставлення духу і тіла, і ми маємо цьому яскравий приклад. Під час об'явлення Матері Божої у Грушеві близько тридцяти тисяч людей молилися вервицю на колінах, і навіть міліція та ка ге бе, які мали завдання наглядати і розігнати людей, також стояли на колінах.
На колінах перед істинним Богом наша внутрішня людина народжується, зміцнюється і перемагає як Божа дитина. Перебувати в присутності Божій, розважати над Словом Божим можна постійно, лежачи, сидячи, на роботі, в дорозі, в транспорті, як закликає нас апостол Павло, невпинно моліться. Але має бути окремий час, присвячений лише для Бога. І впродовж цього відведеного часу потрібно докласти усіх зусиль, щоб молитва була щира, глибока і єднала нас з Христом. Як каже народна мудрість, коли молишся, нічого не роби, але коли щось робиш, завжди молися, завжди все роби з Богом. Кожен після своєї молитви може відчути, чи принесла ця молитва плід моїй душі. Лише духовно сформована людина може стати на коліна перед Богом, бо вона усвідомлює, перед ким вона стоїть. Якщо людина через стан свого здоров'я не може стати на коліна, не потрібно над собою робити великих зусиль, щоб біль не перешкоджала молитві. Людина віддасть Богові більшу хвалу, коли прийме все, що Він їй посилає, і не буде нарікати на стан свого здоров'я. Але якщо людина здорова, то хай спробує молитися на колінах або присяде собі на підлогу у відведеному місці для молитви, і хай відчує усю силу такої молитви. Гідна постава тіла в молитві допомагає душі зосередитись і єднатись з Богом. А коли людина хвора і дуже хоче бути здоровою, хай дасть Богові обіцянку, наприклад, «Боже, якщо Ти мене зцілиш і на те Твоя свята воля, я буду гідно молитися на колінах і прославляти Твоє милосердя. Я буду ходити до церкви і приймати святе причастя». Всі ми творіння рук Божих, людину, яка йде за світом, світ знищить, бо ми ніхто самі по собі і нічого доброго самі зробити не можемо. Тільки в єдності з розіп'ятим Христом і на колінах перед Всевишнім діти Божі перемагають у боротьбі з Антихристом. Тільки Україну на колінах перед Богом ніхто і ніщо не подолає. І тільки Україна, яка стоїть на колінах перед Богом, є Україною Воскресіння.